Всім привіт! У нас сьогодні дуже цікаве відео. В більшості будуть браслетики, також декілька цікавих наборів. Деякі моделі браслетів вже зняті з виробництва, їх не можна буде повторити, і на них зберіглась класна ціна, тому кому вони підійдуть, одразу забирайте. Почнемо якраз з такої моделі. Називається вона Бальзак, це залишки зі складу, чотири є варіанти. Довжина всіх браслетів сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів регулюється, вони родовані, застібки карабін. У нас розсип кубічного цирконію, краса незвичайна, дивіться ближче. Тут однотон синій, тут білий, синій, чорний, а тут у нас серединка лимонна, навкруги такий, можна сказати, оливковий та світло-руденький цирконій. Так, і в цьому варіанті серединка рожева, а тут такий червоний, більш до рубінового та чорний. Тут йдуть ось такі подвійні ланцюжки, бачите. Ось так класно виглядають на ручці, як годинничок. За вагою всі ці браслети вісім двадцять п'ять грам. Ще раз разом їх покажу. Дивіться ще раз поближче. Вибір, звісно, не з легких. Мої фаворити, напевно, синій та ось цей лимонний, але ці також дуже гарні. Дівчата, дуже класна вартість, тисяча двісті гривень, тридцять три долари. Далі ще одна модель, котру вже, напевно, не будуть випускати. Браслет під назвою Турне. Розмір сімнадцять з половиною сантиметрів, є в наявності дві штучки. За вагою сім дев'яносто грам. В цьому браслеті йдуть золоті пластинки, саме пластинки, не напилення. Тут золото триста сімдесят п'ятої проби, на бірці все зазначено. Також вставки кубічного цирконію. Раніше багато ми замовляли виробів саме з пластинками золотими, а потім якось від цього відійшли. Це залишки. Дуже ніжна така модель, можна поєднувати з золотими прикрасами. Кому розмір маленький, можете додати кілька ланочок для подовження. І також вартість дуже класно зберіглась, тисяча шістсот сорок п'ять гривень, сорок п'ять доларів. Далі ще один браслетик, який я не впевнена, чи будуть виробляти, називається Love. За вагою він чотирнадцять шістдесят два грами, загальна довжина двадцять з половиною сантиметрів, застібка карабін. Кому розмір великий, можете декілька сердечок просто зняти. Тут у нас дуже гарного кольору кубічний цирконій, такий лавандово-фіолетовий, щось посерединці. Дуже гарно виглядає на руці. Дівчата, і також вартість прекрасна, тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять шість доларів. Далі в наявності є два браслетика з фатимою розміру вісімнадцять сантиметрів, за вагою три тридцять два грами. Вони йдуть на червоних шовкових нитках. Тут кубічний цирконій, застібка карабін. І ось так на ручці виглядає.
Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Далі дівчата натрапила на ось такий гарненький браслетик під назвою Еліт. Тут вставка культивовані перлинки. До цього браслету існує комплект, але я його жодного разу взагалі не бачила. Кому потрібно, напишіть, можемо замовити. Тут вага сімнадцять дев'яносто грам, довжина дев'ятнадцять і п'ять до двадцяти двох з половиною сантиметрів регулюється. Класна модель, чомусь раніше мені вона не потрапляла на очі. Застібка на ручці. Вартість також чудова, тисяча вісімсот шістдесят гривень, п'ятдесят один долар. Так, далі дивимось моделі, які ще виробляються, до них можна замовити комплекти. Перший браслет називається Гарденія. Тут вставочки в нас рожевий кварц, кубічний цирконій, дуже цікавого кольору, та культивовані перлини. Вага в браслету двадцять дванадцять грам, довжина дев'ятнадцять сантиметрів. Також можна замовити розмір більше під замовлення. До браслету буває каблучка і сережки. Одного сезону ми їх дуже багато замовляли, цього року якось забули. Дивіться ближче. Кому потрібно фото каблучки та сережок, пишіть в особисті повідомлення, я вам відправлю. Дуже класно виглядає на ручці. Дивіться, браслети краще брати на зап'ястя десь сімнадцять сантиметрів. Вартість тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень, п'ятдесят доларів. Наступний браслет називається Трек. За вагою він двадцять сім грам майже. Довжина регулюється вісімнадцять двадцять два сантиметри. Застібка Тогл. Сюди можна замовити каблучку та сережки. Вони будуть у таких смужках, як тут. До речі, ще існує комплект галька, і там всі ланки глянцеві. Можна замовити, наприклад, каблучку і сережки також в глянці від того комплекту, а браслет взяти цей. Ось так на ручці. І вартість дві тисячі триста гривень, шістдесят три долари. А далі в наявності браслетик лист двадцять тридцять вісім грам вага, довжина вісімнадцять і п'ять двадцять два сантиметри регулюється. Також під замовлення можна зробити розмір менше-більше. Існує великий комплект, каблучка, сережки, два види підвісок, така дрібна і крупніша. І ще також буває брошка. Вставки тут білий кубічний цирконій, сам виріб в оксидуванні, застібка карабін. Ось так на ручці виглядає. І вартість тисяча сімсот п'ятнадцять гривень, сорок сім доларів. А далі в наявності каблучка новий Louis Vuitton у дев'ятнадцятому розмірі, краще підійде на вісімнадцять і п'ять через широку шинку. І також до нього є браслетик, я багато разів про нього розповідала, але давненько вже не показувала. На браслетику такі самі детальки, як і в каблучці. Тут є культивовані перлинки.
За вагою ця каблучка, дивимось, шість-десять грам. Також ще існують сережки, такі видовжені на ланцюжках, як браслет, але вони йдуть на петельках. Не всім, на жаль, підійдуть ці сережки, але кому цікаво, ви напишіть. Вартість каблучки вісімсот гривень, двадцять два долари. Так, і браслетик, дивимось, за вагою три шістдесят грам, довжина регулюється сімнадцять і п'ять — дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів. І ось так на ручці. Дуже ніжно. Вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. А також в сьогоднішнє відео я хочу включити такий дуже масивний оригінальний комплект повністю без каміння. Тут браслетик і кольє. Почнемо з браслета, за вагою він майже п'ятдесят грам, дивіться. Довжина дев'ятнадцять двадцять один сантиметр. Ці вироби потрапили до мене приблизно в середині літа, коли ще курс ен бе у був нижчим, і ми по ньому рахували вироби. Тепер, коли курс ен бе у значно вище, ціна в доларах значно зменшилась. Тому, дівчата, хто за кордоном, вам буде дуже вигідно це придбати. Браслет в нас геометричний, тут є коло, квадрат, овал, трикутник. І застібка ось такий великий тогл. Дуже-дуже стильна річ, дивіться, як класно виглядає. Також невеличкий бонус, хто буде купляти ці вироби, вас чекатиме безкоштовна доставка по всьому світу. Якщо хтось з України буде купувати, то також буде додаткова знижечка. Хочу наголосити, що ця акція діє тільки на ці вироби, що в мене в наявності. Якщо будемо замовляти на повтор, вже цього не буде. Вартість браслету зараз п'ять тисяч двісті двадцять п'ять гривень, сто сорок три долари, а ще в липні він коштував сто вісімдесят доларів. Так і дивимось кольє. Тут коментарі взагалі будуть мої зайві. Довжина в нього п'ятдесят сантиметрів, вага сто тридцять грам, дівчата, на хвилиночку. Ясно буде кожному, що це не може коштувати дешево. Основні ланки тут йдуть ось такі овальні, з кульками. І внизу є ось таке коло також з кулькою, вона рухома. Ну, дуже класно виглядає. Є один момент, це кольє йде без застібки, тобто надівається через голову. Тому, якщо так можна сказати, підійде для дівчат, в кого така більш видовжена форма голови. Якщо у вас більш кругле обличчя, можливо, не підійде. Я міряла, мені, в принципі, підійшло. Я не можу сказати, що в мене там якась маленька голова, ні. Але все ж таки варто цей момент врахувати. Дивіться, вартість такого кольє одинадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень, триста двадцять вісім доларів. І я також переглянула липневу ціну на це кольє, і вона була чотириста десять доларів. Тому чому я і кажу, дівчата, хто за кордоном, якщо вам подобається, треба брати. Далі дивимося ось такий браслетик з агатом Турителла. двадцять п'ять грам вага, довжина дев'ятнадцять двадцять два сантиметри. Застібка тут тогл, ось такі гарні камінці. До цього браслету існує комплект, якщо у виробника є каміння, ми можемо вам замовити. Дуже класно буде виглядати. Є каблучка, сережки і підвіска.
Ось так на ручці виглядає. І вартість три тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень дев'яносто доларів. А далі, дівчата, ось така класна модель браслетику, дев'ятнадцять-двадцять один сантиметр регулюється довжина, дванадцять шістдесят три грами вага. Така ось кулька, також є цирконій. До цього браслету я також маю в наявності каблучку та сережки. Кому потрібно, напишіть, пришлю фото. Ось так на ручці цікаво виглядає. Вартість тисяча шістсот десять гривень сорок чотири долари. Далі браслетик з зеленим авантюрином натуральним, десять п'ятдесят вісім грам вага, сімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів регулюється довжина. Нещодавно я його показувала з сережками, але їх вже забрали, можна повторити. Також існує з іншими вставками, але з зеленим камінням дуже класно виглядає. Вартість браслету тисяча дев'ятсот гривень п'ятдесят два долари. Далі є в наявності декілька сувенірів з мишкою за вагою два сімдесят три грами. Ось вона ближче, з такою великою ложкою. Це грошовий символ можна зберігати в гаманці або просто вдома. Гарна ідея невеличкого подарунку. Вартість триста шістдесят п'ять гривень десять доларів. Далі, дівчата, залишились в наявності два акційних комплекти з геліотісом, обидва у сімнадцятому з половиною розмірі. Я, здається, минулого тижня розповідала про ці комплекти, з ними сталася пригода, їх нам випадково прислали, переплутали артикули. Але ці два комплекти залишились і на них, повторюсь, акційна ціна. Тільки на ці два. Дивіться поближче малюнок у геліотісу. За вагою сережки приблизно сім грам і каблучка чотири двадцять. Сережки у нас такі англійські застібці. І акційна вартість тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. І наостанок хочу показати вам два комплектики. Перший називається Болівія. Тут у нас зелений кубічний цирконій, каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі. Щодо інших розмірів треба запитувати виробника, можливо, є в наявності. Вага сім дванадцять грам, сережки сім сімдесят один грам, ось така застібка. Також існує підвіска, але її зараз забрали, також можна повторити. Ближче каблучка. Вартість неї дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. Вартість сережок тисяча сто сімдесят гривень тридцять два долари. І останній комплект на сьогодні називається Stone. Дуже такий яскравий, каблучка тут у вісімнадцятому з половиною розмірі, вставки різнокольоровий цирконій. Тут є білий, рожевий, світло-фіолетовий та в каблучці також лавандовий цирконій, бачите, ось вони. Краса незвичайна, хоча це і цирконій, але виглядає просто супер. Вага в каблучки дванадцять сорок один грам.
Сережки дванадцять сімдесят грам, застібка. І вартість комплекту три тисячі сто гривень вісімдесят п'ять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе та до нових зустрічей!